Всім вітання! Починається чергова неділя, <clears throat> тиждень експериментів. Я попередній неділі займався трансформатором, зараз трошки ми їх подвинемо. Але залишився один момент, який варто вам продемонструвати. Частота 50 Гц, це те, що в мережі робиться. І зараз із цього трансформатора стоїть дросель, і з дроселя заходить на розрядник. Розрядник зараз я буду замикати і подивимося, що в нас робиться з частотою. От стою я на розрядник, частота стала 20, тобто енергія шуму появляється. Це вже кілогерци, 22 кілогерци. Багато є відео відносно переривання, є в Романова, навіщо Тесла переривав. От саме для того, щоб отримати високу частоту, ми ставимо розрядник, нам не треба ніяких генераторів, нічого, і ми вже починаються у нас ці пульсації. Тобто 50 Гц маємо, маючи високу напругу, поставивши розрядник, от він у нас засвічується, видно. І частота виростає до 20 Гц. Це таке якби початок буде. Зараз я буду прибирати, перейду на качер і подивимося саме <clears throat> по прийманню. Але цей момент також досить таки важливий, тому що переривання важливий елемент розрядників в системах генерації. Так, це в ланцюгу стоїть у нас трансформатор і лампочки, які працюють 4. І напруга у нас зараз тут 149 вольт. Коли я включаю розрядник, напруга виростає, ну і видно по лампочках. Так вони, частота виростає і напруга виростає. Це у нас частота пригає 16. Видно, що це кілогерци, 18. І виростає напруга. Такий робимо перехід від низькочастотних трансформаторів до качера і приймальної катушки. Основний результат минулого тижня був це, коли я на холодний кінець даю заземлення, у мене виростала напруга на заряді конденсатора. Зараз я цю катушечку одвину подалі і дивимося. Зараз я буду давати заземлення. Частота у нас 101,36 МГц. Це вже качер дає. Даю на низ. Так, напруга виросла, відпустив, напруга впала. Це я давав через розрядник. І вже на цій високій частоті, звичайно, що домінантною частотою є 101,36 МГц. І вже розрядник цього не дає ефекту. І тепер даю чисте заземлення без розрядника. Там у нас було 140. Так, тут у нас, в принципі, різниці великої немає. Але приріст потужності на 40% є. За рахунок підключення на холодний кінець заземлення. Зараз замість цієї катушки, якою вже експериментував, перейдемо на моток провода. Так, коли ми працювали із намоткою вторинною трансформатора Тесла, при під'єднанні у нас напруга виростала заземлення. Тепер я заземлення даю на початок, це стоїть на вилці Авраменка, у нас напруга пішла донизу. Тобто, саме коли у нас є правильна намотка, тоді оцей ефект захвату енергії землі відбувається. А коли я зараз додаю заземлення, у мене зростає споживання, а напруга заряду, тобто конденсатор розряджається повністю. Енергія замість того, щоб йти в навантаження, це у нас конденсатор, стікає на землю. Якщо поміняти кінці, ефект не зміниться. Я це вже проробив. Так, поряд з качером поставив таку приймальну катушку із середнім виводом. От у нас середній вивод, нижній кінець. Так, на верхньому кінці стоїть заряд конденсатора. Зараз він у нас 370. Даю заземлення на нижній відвід. У нас напруга виросла, тобто ефект зберігся. Тепер буду ставати на середній. Напруга пішла донизу. Відняв, напруга виросла.
Так напруга просідає. Тобто тут вже працює захват енергії Землі. От, і, як ви бачите, результати відображаються на потужності вихідній. Тобто існує захват енергії Землі як на таких трансформаторах, якщо правильне налаштування, так само і на трансформаторах Тесла на качерах Бровіна. Щоб відео не було дуже довге, сьогодні призупиняю. От, експерименти буду продовжувати і до нових зустрічей.